Отже, друзі, всім привіт! Сьогодні на Дніпрові, за мною, он, бачите, таке русло Дніпра. І сьогодні мета хижа риба. Зараз рибалок геть мало, тому що або вітри такі по, по, по вісім, по дев'ять метрів за секунду дують, і він північний, південний, південно-західний. А у нас так виходить, що всі міста на руслі Дніпра, вони всі <laughs> з південної і південно-західної сторони. І тобто вісім-десять метрів ходить кидать, ну, якось не камільфо. От і сьогодні ми вийшли, начебто синоптик обіцяв одну температуру і погоду, але вийшла зовсім друга. <clears throat> По-перше, що дощ накрапає, і по-друге, дощ то ще фігня, а ось сильний вітер на руслі — це погано, дуже геть погано. Але вийшло піймати пару окунів. Хлопці там трошки теж половили. Рибка стоїть така біля ракушняних бровок вже, віднерестилась, відійшла від нересту і займає свої літні такі вже місця, як би так сказати, можна. Ось якось так. Ну, ну такий дебелий, смотри. Га- гарний. Є. Нарешті і в мене клювака. Умовив. Це ж не карась, я думаю. Ні, це окунець. Непоганого розміру. Дніпрянський окунець. Ось такий. Снек два дюйми, в пасті повністю вместе з грузиком. Разом. Ось такий. Так, ось такий. І випускаю. Снек два дюйма, дванадцять грамів джихріг. І десь там воно клює. Нам треба буде тут дальній закид, щоб подалі докинуть, достати до якоїсь бровки, до кунячої. Сьогодні я використав Black Swan трьохметровий, Shimano Ультегра катуха була на ньому і нуль вісім шнур Джибрейд Апгрейд, чотирьохжилка. Що можна за шнур сказати? Можу, можу радити. Нормальний, кстати, шнур. Чотирьохжилка, да, трошки жужжить, але виліт класний, не пушиться і не рветься. Я вже її рибалю з того року ще, майже рік вже пройшов. То, кстати, класна жилка. Я брав собі двісті метрів в розмотці, бо е, своном далеченько кидаєш, і коли багато оторвеш, не дай боже, то потім не хватає шнурка. А тут двісті метрів в мене ходить, я на весь викид кидаю, що бачу, що там є добрий запас шнура. О, так то буде краще. Так, пішов трошки дощик, зараз перестоїмо і будемо рибалити далі. <laughs> Більше мого.
Та ти що робиш? Ти диви. А то мінімальний крабик,
Опа, є. О, і в мене окунець є. Непоганий такий розмір, скажу вам. На глісері йде. О, о, дивіться, ну це вже схоже на дніпрянський розмір. Дивіться, який гарний красень клюнув. Клас. Ось таке гарне окушатко. І відпускаємо його. Така погода. Вибрали і так крайок такий, щоб, ну, кусочок такий погоди, щоб можна було хоч вийти. Але і тут не слава Богу, ходять тучі, там іде дощ, і ми прям таки тут стоїмо, щось хочемо ще піймати. Не дає погода геть зовсім рибалити. Але ми намагаємось. Але запах від неї такий стоїть. Крутезний, такий прямо аж ух, насичений. Так гарно пахне акація. Друзі, є в мене ще попередня одна рибалка. Ходили ми на одне місце з Жекою і трошки е, зранку половили рибки.
Ой.
Є, є риба. О, перший гарний такий тичок. А це щука.
Так, друзі, дивіться, ось Ромчик робить перше, перше місце.
Ну, факті непоганий.
Ой.
Вічки, оце, оце початочок.
<laughs> Не хоче здаватись. Оба!
О,
Ну така.
за кілушка.
Да, красуня яка. Гарненька, гарненька. Так, отака красуня на такому ранковому сонці. Перша клюнула і хай пливе. Опа, пішла. Клас. Так, клюнула на отаку рибку, два і чотири дюйма. Такий і лох, і масло, і не масло, і не лох. Ліє тут товариш один, знак, знайомий. Ось така. Мабуть, два і чотири дюйма. О, Жека рибину якусь виловив. Довго він стояв там, мучав, мучав. І все ж таки вимучав щось. Багато у нього яких клювань було, рибки від'їдало.
Окуня.
Але він його зробив. А хто хто? Окунь. О, це круто, окунь, це круто. Є, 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 є рибинка якась. Невеличка, але є. Невеличкий, мабуть, окунець підвис.
Кончик.
Ні! Судакевич!
Такий.
Судакевич!
Судачок невеликий.
О, какой судачище! На віпа два і вісім. Ось такий. Звісно, що його випустимо. Хай живе, хай батька зове. А лучше бабусю, прабабусю, прадідусю. Є, є рибка. Прям під самим берегом. Ще малий, <clears throat> ще малий судачиня. Клюнула. Ще така стекляшечка дрібнула. От такий.
Підвисання, я думаю, це те ж саме.
О, Жека, мабуть, судача...
Сударь, сударь!
судачару вловив.
Покрупніше, мабуть. <laughs> Та ні, Жека по карасям.
Карасьова покльовка. Каже, найперспективніше місце.
Ну, гарнючий, гарнючий. Опа, є. Нарешті я теж поймав окуня. І скажу такого непоганого, непоганого щуку я поймав, а не окуня. Зійшла. Ну, була щучка. Жека знайшов точку за конями. І стоїть пориг, вже другий. І це гарно, я скажу, що вони є, що вони починають клювати. І такий розмір гарний. Ой, хорош, хорош. Ще якось ходили на одне озеро з метою піймати щуки на залізяча, але таке. Маленькі окунці, я це навіть не буду вставляти а, в риболовлю. Смисла від того нема, окунці такі ладонька ще й менше. Ну, не, не про що. Ось якось так. По приманкам, а, що помітив. Тобто були що на тому місці, що сьогодні на цьому місці, а, риба а, дуже, ну, не дуже бере крупні приманки. А, тобто максимум три дюйми. Все більш туди к двом, двом з половиною, два і вісім, отакі от. Якось там працював Віпо, тут більш працює е, різноманітні приманки. Е, і снек двохдюймовий, і два з половиною е, хлопець льє приманки теж спрацювало, ну таке, щось незрозуміле. Ось якось так. Течії на Дніпрові геть зовсім нема. Сьогодні навіть якась обратка була, я аж здивувався. Таке як вода, воду із нашого в то перекачують. Така досить прискорбна штука. Рівень малий, течії немає, це дуже погано. Риба не збивається в кучі, не становиться на струї і її хуже не находить на Дніпрові, тому що риба у нас все ж таки дуже-дуже зарегульована в плані того, що течія. Течії. Течія є, риба клює. Течії нема, риба не клює. Ось і так зараз і виходить. Друзі, от така от риболовля, отакі виходи, якісь дурацькі виходять, чесно кажучи. Ну, кому сподобалось відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, в описі посилання на Facebook, Instagram, Telegram, на мій канал. Підписуємося, залітаємо.
І все як, <laughs> якби так от. Всім до нових зустрічей, до нових відосів. Пока-пока.